Барабанний дріб і перший сезон. Крайній епізод. І не думайте навіть слухати цей розділ, якщо ви не прослухали попередні шістдесят. Ну ж бо вам просто буде нецікаво і ви знатимете розв'язку. А всіх тих, хто пройшов разом зі мною історію журналістки Дани Мухіної, ласкаво запрошую у фінал. Дехто з розумників стверджує, що дуже скоро інтернет остаточно витіснить телебачення. Можливо, незабаром люди і справді дивитимуться виключно відеоблогерів. Але чи здатні окремі особи з хай навіть хорошою камерою знімати ролики, подібні до тих, що створюють величезні ТБ-команди з тоннами техніки і мільйонними бюджетами? Ось у чому питання. Велике і сумнівне. Тому з часом абсолютно усі продакшени, які заповнюють телеетер, безповоротно перемістяться на простори мережі, щоб створювати великі шоу тільки для ютубів, тіктоків та інших платформ, які вигадують креативні айтішники. А поки такі проєкти користуються успіхом у глядачів кольорової плазми, а блогери обмежуються немасштабними відео, люди і далі дивляться те, що виробляють численні канали в країні і поза її межами. І нехай із кожним роком сімей, у квартирах яких почесне місце займає повноцінний телевізор, а не величезний монітор, стає все менше, публіка все одно і досі з цікавістю вмощується перед екраном, щоб переглянути улюблений проєкт. І байдуже, була чергова серія завантажена з інтернету, зі стрімінгової платформи чи онлайн, з телеетеру. В одній звичайній трикімнатній київській квартирі на Позняках телевізор досі стояв, точніше висів, на стіні у вітальні, великий, тонкий, із виходом у той самий інтернет. Були у вітальні й вірні сусіди правнука винахода Джона Логі Бейрда, дерев'яна меблева шафа з тумбою, диван, два крісла, журнальний столик і навіть вазон на підвіконні за цифровим екраном. Посеред вітальні, вальяжно розтягнувши в різні боки лапи, спала біла пухнаста кішка. Двері кольору меблевої тумби різко розчинилися, і в кімнату вбігла розплатана школярка в куртці. Кішка підняла голову і, не зрушивши з місця, тільки обурено нявкнула, коли дівчина, яка кинулася на пошуки пульта від телевізора, ледь не змела тварину до плінтуса. «Куди ти поспішаєш?» – почувся з коридора жіночий голос. «Роздягнися, руки помий, що ти як маленька дитина? І повечеряй нарешті, весь день голодна ходиш». «Ма, я все зроблю, пізніше, на рекламі, бо ж вже почалося». На дверному порозі з'явилася жінка з кухонним рушником у руках.
Ти ж не дивишся наш олдскульний телік, гидливо і пискляво перекривляла вона дочку. Чого зносиш всіх і вся на шляху до нього? Мам, ти не розумієш, там таке, я просто не витримаю, доки серія з'явиться в інтернеті. І що ж там? Шоу талантів? Мам, занила донька. У її розумінні шоу, де всі співають, танцюють і вишивають хрестиком наввипередки, дивляться тільки старі баби із сіл, куди не добиває п'ять джі. Я таку крінжатину застарілу не дивлюся, тут інше. Старша здивовано глянула на доньку, а та, не помічаючи німого питання, натисла на червону кнопку пульта. На екрані замиготіли кадри. «Вперше у світі!» – вихвалявся закадровий голос. «Тільки у нас!» – показував Сіднейський оперний театр і Ейфелеву вежу. «Принци, олігархи і голлівудські актори!» На екрані з'являлися усміхнені обличчя власників Оскарів, нафтових свердловин і титулів. Роблять усе, і навіть те, що здається неможливим. Дівчина, повільно розстібаючи куртку, вмостилася на диван. Щоб стати тим єдиним. Поруч із дівчиною, не відриваючи очей від пафосного початку, нерухомо присіла зацікавлена мати. Обранцем тієї, чия краса зводить з розуму. З екрана усміхалася чарівна наречена, чия душа – океан почуттів і знань. Стоячи на вершині гори, вона витирала сльози. А вона – мрія будь-якого чоловіка в усій галактиці. Крупний план, від'їзд, і вона одна, героїня, посеред зоряного неба, яке мерехтливо заповнюється серцями. На екрані з'явився ведучий, який стояв посеред траси перегонів, його з двох боків облітали різнокольорові спорткари, а він в цей час пояснював правила шоу докладніше і переказував зміст попередніх трьох серій. Ого! Знову стала терти вже сухі руки старша. Я теж хочу подивитися. От-от, не відірватися. А яка головна героїня? Богиня! От взагалі не збрехали. Розумна, щира, цікава, харизматична. А яка гарна! Ти тільки поглянь на неї, тикнула школярка пальцем у екран. Так, гарна. Але я в молодості.
Почала було мати, та донька її вже не слухала. Ма, чуєш, а якщо я теж у рудий пофарбуюся, мені пасуватиме? Та точно ж пасуватиме. І усі хлопці будуть мої. Валерія! Які хлопці? Відреагувала на червону ганчірку мати, яка завжди на поготові. У тебе випускний клас. Треба думати про навчання. Вступні іспити на носі. Жодних хлопців. Сідай за підручники. Шатенка з різнокольоровими пасмами відслідкувала мамин погляд і потягла ближче до себе шкільну сумку, аби та, ненароком, не помітила, що між зошитами лежать цигарки. А на випускний можна буде? На випускний побачимо, змінила гнів на милість мама розбишаки старшокласниці. Клас! І волосся нарощу, і кучері зроблю. Ось прям з її фоткою піду в салон. В житті не зустрічала таких гарних дівчат. І чому я не вона? Уже не слухаючи планів Валерії, а лише зачаровано втупившись в екран, жінка пригорнула свою донечку. І вони разом завмерли, забувши і про недорізаний салат, і про немиті руки. Телевізор прикував їх до себе, а із екрана на них із-під рудого чуба дивилася щоката і усміхнена, веснянкувата і трохи повнувата Дана Мухіна, героїня першого сезону телешоу «Афродіта».